Ну що, зараз мені двадцять чотири роки, знаю, не п'ятдесят, але давно не п'ятнадцять. І знаєте, хочу сказати лише одне, час дуже швидко летить, настільки, що я мрі-, я пам'ятаю, як мріяв мати вісімнадцять років, молився мати власну машину і так далі. І все отримав. Пам'ятаю, як працював на пилорамі на свої вісімнадцять років, і я просто працював, прокинувся в чотири ранку і пішов на пилораму. Був сильний мороз, я взяв рукавиці, зараз, ну, трохи тепліше, взяв рукавиці і повністю промоклий. Але це все було квіточки, тому що потім я через деякий час поїхав за кордон. вісімнадцять років весною, мені вісімнадцять років, я їду за кордон і думав, що там гроші гребуть лопатою, а до цього я був залежний від ігор і взагалі не розумів, типа, що буде далі. Я думав, що це все дуже легко, а насправді було все настільки важко, що капець, тому що ти спочатку нічого не робиш і граєшся в ігри, там десь мало щось поробиш, а потім відразу тобі все відрізає, і ти просто працюєш як ненормальний з дня до вечора, і так кожен день двадцять чотири на сім. І, ну, до цього звикнути було дуже важко, чужі люди, які, ну, не завжди будуть тебе підтримувати і говорити, що ти нормально все, то всі помиляються, а будуть тебе пресувати жорстко. Але, знаєте, це все робить нас сильними, і вісімнадцять років в кінці восени я починаю бігати, і сьогодні вже п'ять років, як я бігаю кожного дня. Я пам'ятаю, як там люди насміхалися, що тобі тут не місце і краще йди в якийсь спорт, тобі це нічого не дасть. Але в кінцевому результаті я, звісно, не чемпіон світу і взагалі медальок маю, може, одну-дві, і, і то не по тому спорту, чим я займаюся, тому що у нас немає марафонів, я в селі, і потім почалася війна, і все таке. Тому, ну, не будемо уточнюватися у подробиці, але скажу одне, час летить дуже швидко. Все, що ти хочеш, виходити завжди не буде. Того, що чого ти більше всього хочеш, я помітив, того ти менше получаєш. Хочу сказати кожному, хто там має п'ятнадцять років, шістнадцять, розвивайтеся, читайте книги, навіть якщо ви думаєте, що вам це нічого не дасть, ви дуже тупо і сильно помиляєтесь. Не треба там вестися на швидкі результати, швидкі бабки, круте тіло за тридцять днів, тому що, ну, такого не може бути. Такого є тільки в фільмах, і якщо є, то вас обманюють, потім ви це зрозумієте з часом.
І не мрійте про вісімнадцять, а дійте кожен день, тому що, ставши вісімнадцятилітнім людиною, хлопцем, дівчиною, ви не отримаєте свободу від усього, ви просто станете дорослими і будете відповідати за свої рухи в житті. Тому цінуйте кожен момент, і я вірю, що у кожного з нас все вийде. Бо якщо щось робити, то обов'язково щось і вийде. Навіть якщо ти не получиш то, що хотів, ти получиш опит, і в кінцевому результаті я вірю, що хоча б не зря прожив. А сьогодні мені двадцять чотири. Я не маю тут ні торта, ну, але не люблю празднувати свій день народження, я краще почитаю книгу, буду розвиватися. Я знаю, що це не круто і параноя, можливо, краще відпочити, віддихнути, опустити руки і все вийде. Але ні, в ніякому разі. Ми тут, щоб боротися. Тому так. Та не поспішайте дорослішати, на все свій час. Та саме важливе не предавати себе. Скільки б не було моментів е, таких, що вас іскушають там, що ви хочете відмовитися від вашої мрії. Ні, бо це й рухає вас. Коли ви зранку хочете вставати, коли ви купляєте собі якусь річ, про яку мріяли, ви зранку встанете ось так. А коли ви будете робити те, що вам не подобається, ви будете хворіти частіше, бо ваш організм не хоче цього робити. Йому зараз це не потрібно. Тому слухаємося себе всередині і продовжуємо далі. Можливо, колись правда переможе.